В облмуздрамтеатрі «Аншлаг» прикарпатські освітяни відзначили своє професійне свято. Його в Україні вісімнадцять років поспіль традиційно святкують у першу неділю жовтня, аби вшанувати тих, хто присвятив своє життя навчанню дітей. У цей день лише приємні слова та вітання, адже педагоги області досягли неабияких показників на освітянській ниві. Зокрема, Прикарпаття посіло сьоме місце в Україні за участю дітей в олімпіадах. Добрі результати показали і абітурієнти – три десятки двохсотбальників за підсумками ЗНО. Відтак за важку працю гідні нагороди, цьогоріч їх більше сотні. А ще підтримка від влади, стипендії ветеранам праці, доплати до зарплатні та премії.
Ми єдина область, яка започаткувала підтримку по житлу вже п'ять років. І в цьому році отримали таку допомогу вже тринадцять вчителів, з них двоє на придбання житла, решту на погашення кредитів або на добудову власного житла. Сьогодні ми будемо вручати нагороди лауреатам премії імені Мирослава Стельмаховича. Це ті люди, які сприяють втілення народознавства і виховання в сім'ї, використання народних традицій, які проповідував Мирослав Стельмахович. Це три премії, будуть п'ять медалей за заслуги перед Прикарпаттям, вшановуватися наші кращі керівники і вчителі, ну і грамоти голів ОДА.
Загалом на Прикарпатті в галузі освіти нині працює близько сорока тисяч педагогів та вчителів.